Тапки видно?
Ні. Привіт.
Привіт.
Нелі, дуже вдячна, що ти згодилася. Для мене, чесно, це велика честь. Ти в цивільному житті вчилася в Карпенко-Карого на факультеті, на театральному.
Так, акторська майстерність.
Ага. І як так сталося, що така тендітна, гарна дівчина потрапила у військо?
Ну, почалась війна велика двадцять четвертого лютого. Е, і я, ну, начебто я була в контексті, я розуміла, що це має точно статися. Я була в курсі всіх таких подій, новин, але я все одно не була до цього готова, і я це прийняла е, досить стресово, панічно, і в мене так сильно опустились руки, що мені здавалося, що це вже кінець усьому, усьому, що в мене є, усьому, що відбувається в нас в країні, тобто мені, мене це прям убило. І я не бачила ніякого гарного результату і подальших якихось хороших подій. У мене просто був ступор. Я не могла повірити дійсно, що, що це відбувається. І якось так сталося, ми, ми застрягли в ліфті на двадцятому поверсі, коли спускалися в підвал, бо то якийсь був такий день, комендантська година була десь на, на два чи три дні, здається, в Києві. І, <laughs> і виходить, що е, ми, коротше, застрягли в ліфті між дев'ятнадцятим і двадцятим поверхом е, під час повітряної тривоги, під час того, як ми відчували, що десь там П В О щось збиває, і все так було чотири чи п'ять годин десь ми просиділи в ліфті.
Угу.
Разом зі мною була моя подруга, мама і тато. Ліфт маленький, і от саме цей ліфт, мені здається, оця е, якась така малесенька паніка у всіх. І я розумію, ні, ні, щось треба робити. Я не дзвон, там зовсім не ловить нічого, я починаю там сусідів туди-сюди.
Угу.
Я була впевнена, що все буде окей. І коли нарешті нас з того ліфта визволив сусід, просто фізично відкрив, бо ніякий ліфтер би не приїхав в той день. Ми вилізли звідти, і я зрозуміла, та ну, це точно не кінець. Типа, щоб я себе взяла в руки, мені треба щось робити. Якщо я себе чимось займу, якщо буду зайнята і буду відчувати, що я корисна, я таким чином зможу встати і, і все буде класно.
Угу.
І це мене, ну, грубо кажучи, врятувало.
Угу.
Врятувало і, скоріш за все, рятує по сьогоднішній день, бо я себе просто не уявляю, якби гризла, якби не була дотична, якби не брала участі.
Ну так, ти ж могла виїхати за кордон і продовжувати.
Мене просили поїхати, мені пропонували поїхати за кордон. Я могла поїхати до своїх рідних там на Закарпаття, на Волинь, мене там, ну, чекали, звісно. Але я знала, що це шлях не мій.
Угу. Для тебе було важливо бути дотичною конкретно.
Бути в контексті, бути дотичною і щось постійно робити.
Ти пиш-, ти пішла спочатку в ТРО.
Я пішла в Т Р О, але ми пішли з подругою не в військкомат, та я її з собою притягнула. <laughs> Їй довелося зі мною. Ми спочатку були волонтерами при штабі, при військовій частині, ну, якраз в якій я знаходжусь на даний момент, а це вже майже третій рік.
Угу.
І ми були волонтерами там десь два-три тижні, потім нам запропонували стати до лав, тобто там з'явилася нарешті штатка. Це було просто Т Р О, і все тільки починало створюватися, і оцей весь процес.
Угу.
І тому, звісно, там була вільна штатка, нам запропонували, ви будете типу кухарями, не переживайте, там ні на який штурм, ніхто вас нікуди, та ну ні, звичайно. Просто, типу, їм було приємно, що такі дві дівчини е, горіли цим, хотіли, працювали і ніколи не втомлювалися.
Угу.
А нам це дійсно, нам це допомагало.
Угу.
І ми бачили в очах хлопців, яких ми годували, яким ми робили чай, каву, отак нон-стопом двадцять чотири на сім. Ми бачили, що вони вдячні, і їм це є за підтримку. Їм просто набагато так легше це все сприймати, цей весь треш. Бо вони бачать поруч нас, а ми ж такі, ми не боїмось. І їм просто, їм це додавало впевненості точно. І оце нам запропонували стати кухарями.
Угу.
Десь місяць, здається, я ще була кухарем в взводі матеріально-технічного забезпечення, це тил. По суті, я так і знала, що так буде. <laughs> Я просто знала, бо мені, мені доводилось, мене запрошували на тренування, тобто я е, вчилася стріляти з калаша, а ще в школі я вчилася розбирати, збирати автомат і там на швидкість споряджати магазини, оце все.
Угу. Угу.
Тобто я вже була трошки в темі, і мені, я цим горіла, ну, типу, мені подобалося, мені подобалося стріляти, дивитися потім результат.
Угу. Угу.
Я така, о, кучно, клас, типа, да. Щось те я можу зробити, ну, корисного. Я так хотіла, я хотіла дійсно, ну, я вже на той момент була знайома з багатьма хлопцями, і ні, ні, вже ні, нічого я такого не розглядала, щоб я там, та куди додому, за, тільки все починається, все тільки починається.
Угу. Вже назад дороги не було. Угу.
І так, е, Дашка, моя подруга, залишилася в тилу, е, в М Т З. По сьогоднішній день вона теж, оце якраз, правда, вона вже там на якійсь іншій посаді, бо вона вже більше знає про забезпечення, логістику і так далі.
Угу. Угу.
А я от як е, пішла в першу стрілецьку роту, і отак тільки далі і далі все почало наростати, і все почало ставати жорстче і жорстче.
І зараз ти мінометниця.
Зараз я старший навідник мінометного розрахунку, мінометниця.
Просто феєрично.
Стріляю зі сто двадцятого міномету, можу стріляти з вісімдесят другого, менший калібр, можу стріляти з шістдесятого, це прям така малесенька така дівчинка, <laughs> такий міномет.
Як ти вирішила саме?
Там було купа нюансів, ми вже з хлопцями вже ну, на той момент, коли е, в батальйоні відбувалося таке, ну, типу, такі глобальні зміни, роти укомплектовували, бо ми знали, що ось-ось ми зараз їдемо на схід, це вже київська операція вже для нас завершується, ми зараз їдемо на Донбас.
Угу.
І там довелося багато що змінити в батальйоні, там кількість людей в ротах, з'явилася штурмова рота. І наша стрілецька просто була розформована, і нам потрібно було кудись, ну, обрати, в якій далі роті в межах батальйону ми будемо. І, а це саме, ну, їхати на схід, тобто де ми не просто будемо тренуватися, вчитися і тримати оборону, а ми їдемо, ну, на війну вже таку.
Угу. Але ти могла вибрати, ну, щось інше, щось полегше.
Я могла вибрати, то я могла будь-що вибрати з усіх вакансій, які були в батальйоні, я могла тикнути пальцем будь-яку, бо мені були б раді, ну, повсюди.
Будь-що. Угу.
Мене в батальйоні дуже багато хто знає, бо я тут довго. А, але в нас, ну, був такий нюанс на той момент. Мої найближчі, моя група, це ті, з ким я тренувалася, тримати зброю. Е, ну, тобто, це найближчі, найближчі, це моя сім'я, наша п'ятірка. Е, ми знали, розуміли прекрасно, що ніхто з нас нікуди не переведеться окремо, сам по собі. Нам головне було, нам було байдуже куди, байдуже що робити, головне разом. А разом, ось такою групою, нас могли отак легко прийняти саме мінометну батарею.
Угу. Угу.
Тоді я ще про міномет не знала нічого, просто так заплющеними очима. Мінометна батарея – супер. Вже ж в мінометній батареї є наші знайомі, ще з перших днів війни, хтось когось знає, хтось комусь дружить, хтось комусь друг ще там, е, ще з дитинства. І отак от ми так в мінометну батарею потрапили всі разом, що було дуже важливо. А згодом ми зрозуміли, що ми нормальні мінометники, що ми такі собі нічого мінометники.
Угу.
І зараз, ну, я вважаю, що моя п'ятірка в, на нашій мінометній батареї, ну, просто сама мощна.
Угу.
Да.
А скажи, от там, для дівчат, для хлопців, наскільки це важко, чи не складно, чи важко е, бути дівчиною в лавах зе ес
Це складно. Це складно, як мінімум, з точки зору е, гігієни, е, побуту.
у? Угу.
Е, ну, звичайно, те, що відбувається зараз на лінії фронту, там, ну, типу, побут і гігієна вже давним-давно відлетіло на якийсь там задній план, але Все одно я кожен день стикаюся з більшою кількістю проблем, ніж мої побратими в плані звичайних банальних речей.
Угу.
Ми всі вже звикли один до одного, ми вже всі пристосувалися, але я як була дівчинкою, так і залишилась. І як я любила складати от так тарілочки, вилочки, так я все ще і люблю це робити.
<laughs>
А хлопці, які звикли, ну, жити не так просто, по-іншому. І от це кожен день вся оця така е, буденність, особливо коли ми збираємось на позиції, я хочу проконтролювати усе, щоб ми нічого не забули.
Угу.
Навіть якщо їду на позицію, наприклад, не я, а там Лютий, Лакі, неважливо хто з моїх побратимів, навіть якщо на різні позиції, я хочу проконтролювати, щоб кожен з них поклав усе, що потрібно, бо ми, ну, дуже часто щось забуваємо, а забути щось важливе на позицію взяти, ну це взагалі.
Ось наскільки важлива жінка у війську.
Це, це біда, да. Я розумію, так, я беру це в свої руки, я контролюю, я навіть дивлюся, чи ніхто не забув покласти, перепитую, чи взяли шкарпетки запасні, в якій кількості, я ж розумію, на скільки днів, бо я, ну, знаю, і якщо там, наприклад, їду я, мені трошки легше, бо їду я, і я вже прям, ну, сама збираю все. Навіть деколи рюкзак побратима <laughs> контролюю цей процес, звісно, воно їх трохи підбільшує час від часу.
Угу. <laughs>
Але я просто знаю, що я роблю все правильно, все нормально.
Угу.
Да.
А що сказали твої батьки з приводу твого вибору?
Вони були м, в такому здивуванні, це точно. Але е, я не розумію, чому їм дивуватися, якщо вони знали, кого вони виховали. Вони виховували патріотку, це однозначно.
Угу.
Вони тримали мене завжди в контексті того, що відбувається. Е, вони знають, що я вчила історію. Вони знають, що я розумна в них дівчинка, і це логічно, ну як?
Угу.
Тобто ви створили таку, ну, впевнену в собі сильну особистість, яка любить свою батьківщину, яка любить Україну, українських людей, то який мав бути інший варіант?
Це підтвердження того, що важливо виховувати дітей з націоналістичною ідеєю, з тим, що треба любити українське, треба відмовлятися від ворожого.
Угу. Так.
І от з приводу творчості, наскільки це, як зараз кажуть, на часі, наскільки це доцільно в період війни і взагалі знаходячись безпосередньо на війні, наскільки це реально щось творити,
Угу. Це реально. Це треба робити саме, це треба робити саме зараз.
наскільки це потрібно?
Бо е, саме зараз в нас такий е, У нас, ну, історично відбувається дуже багато важливих, е, страшних, е, ну, речей в, в нашому часі, в нашому світі, в якому ми зараз перебуваємо. І та культура, яка прийшла до нас, вона ж не просто так була саме такою.
Угу.
І тут, відповідно, з урахуванням цих всіх умов, які ми маємо на сьогоднішній день, ми сто відсотків маємо е, доліплювати цю культуру, аби вона, аби це все складалося в пазли, і, ну, і аби цю правду, і цю всю історію, і все, що дійсно як було, знали ті, хто будуть жити через сто-двісті років.
Угу.
А так треба, це обов'язково.
Що тебе ідентифікує як українку?
Брови.
<laughs>
<laughs> Брови. Ну, взагалі, якщо так грубо кажучи вже, ну, типу, то моя українська мова дуже. Я, коли буваю в різних там містах України, особливо там Дніпропетровська область, Донецька, я, ну, так розмовляю українською мовою там в магазинах чи десь, ну, настільки, як я ніде ніколи так не говорила, спеціально нарочито українською мовою, щоб ви, люди, чуєте, що я вам кажу?
Угу. Угу.
Будь ласка.
Угу.
І коли я чую, що люди переходять, бо спочатку вони говорили російською мовою, кацапською, я б сказала, і вони переходять, я думаю, ну слава Богу, є, є, воно працює.
Угу. Угу. А що робити з цим наративом, коли кажуть, там, не чіпляйтесь до нас зі своєю українською, там, мальчики, дівчатки на передке, вони розмовляють російською. От що з цим робити?
А, що з цим робити?
От хочеться почути від військової.
Хочеться просто, коли я це чую, що там хтось, чоловік, жінка, та неважливо, хтось каже, що не чіпляйтесь, каже це нам, тим, хто там на передку, то, ну, так, ну, так грубо, да. Я хочу в цей момент взяти цю людину так за шкірки, притягти до себе в бліндаж, е- щоб вона отак зі мною сім днів на позиції посиділа, міни поносила, покрутила підривачі, вишибні повставляла в міни, ну, е- покопала так нормально, лопатою помахала і зрозуміла, що ми зараз страшенно втомлені, але ми продовжуємо, багато хто продовжує, не тікає, не шукає якихось шляхів назад, а все одно розуміємо, що далі страшно і тяжче все, і все тяжче, але ми все одно продовжуємо триматися.
По-чесному.
І ми хочемо зберегти нашу націю, ми це робимо не задля себе, не задля, ну, звісно, і задля себе, тому що це ж ми хочемо своєї нації.
Угу. Але і для наступних поколінь
Але це дуже важливо, люди, зрозумійте, ми всі хочемо жити.
ви бороните і нашу культурну спадщину, в тому числі, не тільки території.
А ще я підслухала, що от в таких польових умовах ти записуєш пісню.
Угу.
Розкажи.
Ем, була я на позиції. В нотатках дуже часто щось записую там собі, коли, коли ми не стріляємо, коли, типу, є час там очікувати е, до вогню там, чи ще щось. Е, я собі там час від часу щось можу записати, якийсь там текст, чи якесь мені речення прийшло в голову, а, а ми забуваємо прям постійно все, що ми...
Угу.
Ну, на, постійно все треба записувати, пам'яті вже нема.
Угу.
І е, я собі там записала якісь речення, потім я щось сижу, думаю, в мене там народжується наступний якийсь рядочок. Я така, о, вийду з позицій, е, в мене на П П Д є завжди гітара. Ну, це постійно, постійно в нас є гітара, укулеле є. І е, якось так з війною в мене це почалося, що я постійно при собі маю щось з цього.
Угу.
І це вже як традиція, ми нікуди не їдемо без гітари. Це нас рятує, рятує в тому плані, що коли тяжко, то я можу взяти гітару або укулеле, зіграти щось із того, що мені хочеться в цей момент. І от в цей момент, там, попри, неважливо в якій кілометровій зоні ми знаходимося, в цей момент здається, що ніби хоча б на, на оці от три-чотири хвилини пісні нас якийсь такий накриває купол, і нібито от зараз ну точно нічого не станеться, і це ніби нас як е, так ховає від усього і береже.
Угу. Угу.
От мені здається, що в цей момент взагалі нічого не може з нами трапитися.
Клас.
І хлопці відчувають те саме, вони видихають, вони надихаються, щоб працювати далі. Коли ти фізично кожен день страшенно працюєш, вони більше працюють фізично, ніж я, це факт. Я не копаю позиції бліндажі, я ну, на позиціях займаюся іншим. А вони дуже багато працюють. І їм потрібно це натхнення звідкись брати і брати цю впевненість, і кожен раз переконуватися, що ми робимо все правильно, ми йдемо і ми все це робимо не просто так.
Угу. Угу. Ну, ментально теж треба відпочивати. Насправді, не тільки фізично.
Да, да.
А скажи, а, про пісню.
Про пісню, про пісню.
<laughs> Почали про пісню.
Е, на позиції народилося там декілька рядочків. Коли я вийшла з позиції, я вже, звісно, забула про це, забула я про те, що я там щось записувала. Потім в якийсь момент е, у нас там, ну, трошки мінявся фронт, лінія мінялась, і командир батареї не відправив мене на позицію, від... я не поїхала з хлопцями в розрахунку своєму, залишилась на П П Д. У мене були трошки інші задачі. Е, я нарешті е, залишилась сама.
Угу.
Це прям, ну, таке рідко буває в армії. І, і тут я нарешті залишаюся сама, нікого немає, ніхто мені не заважає. Мої коти, гітара, ну, тобто я.
І що мені, що мені робити? Тобто я зараз, типу, у мене є вільний вечір, мені класно, я думаю, вау, як це класно, просто побути хоча б трошки самою, видихнути. Я думаю, супер. Я згадала свої студентські роки, коли я грала на, на гітарі, щось там придумувала якісь пісеньки, якісь такі е, дівчачі, там про якісь там стосунки, чи ще про щось.
Угу.
Ну, нормальні пісні, які я нікуди не випустила і не написала їх в результаті.
Але випустиш.
Е, але випущу, колись точно.
Обов'язково.
І я думаю, треба брати гітару. І в мене буквально за сорок хвилин е, пишеться сімдесят відсотків пісні, бо тридцять вже були написані на позиції саме тексту. І коли я беру гітару, е, то мені там треба шість хвилин для того, аби зрозуміти, чи таку мелодію я собі уявляла в голові.
Угу.
Я розумію, що це та сама мелодія, яку я собі наспівувала ще без гітари. Думаю, так, це воно. Потім на наступний день приходить до мене посестра. Е, я кажу, послухай уважно, будь ласка, я граю цю пісню. Вона каже, та ладно, типу, це, це клас, це, типу, з цим треба щось робити, обов'язково. Потім один побратим чує, другий, третій, мої найближчі це чують, кажуть, ні, Нелі, ну це вже точно треба записати, особливо зараз.
Угу. Угу.
Бо воно надає такої трошки, хоча вона зовсім не позитивна і не така не бадьора, але вона правдива дуже.
Угу.
Вона про правду, про те, що відчуваю зараз я, і про те, що болить мені, і як ми живемо. Це теж культура, і це наша спадщина.
І це те, що треба зберігати, сто відсотків. Випускати і не ховати десь там в телефоні. Дякую тобі дуже. Я взагалі хочу сказати, що нам треба більше таких свідомих українок, українців. І я не знаю, як ще висловити <laughs> тобі свою вдячність, але ми чекаємо на ваші коментарі, на вашу підтримку. Поширюйте саме ось таких лідерів думок. Ось, ось на таких людей ви маєте рівнятися. Дякую тобі ще раз. <laughs>